Доброго дня. Сьогодні вирішив почистити вентиляційні ці входи різні. Ну, я раптом, якщо тут могла накопичитись пліснява різного роду. В Canadian Tire купив такий цей очисник. Тут десь пише, від чого вони чистять, так, тобто за, від е, коріння, ну я не палю, а від плісняви. Так що попробую почистити від плісняви, покажу, як це треба робити. От раптом комусь треба буде. Ну, оскільки машина стоїть на дворі, часто там може щось завестися, вологість висока. Завожу. Включаю кондиціонер на максимум. Так, музичку зразу виключаємо. Так, і тут треба знайти, де повітря заходить. Де заходить повітря, коли... Тут ми його зараз. Пів балончика треба виприскати сюди. Так, попробую його запхати. По рекомендації половина має зайти сюди, а решта повітряні ті шляхи, які вже безпосередньо видувають повітря. Так, так, так. В деяких машинах це може бути під капотом. В даному випадку це тут так, трохи незручно, заважає. Це штуковина. Далі продовжуємо заливати сюди таким макаром. Потім ми виключаємо кондиціонери, включаємо обдув повітря і далі потрібно це зробити так само, залити це сюди, запустити там, де проходить, виходить повітря. От, і повторюємо таку процедуру з, з усіма каналами, звідки виходить повітря. Після того, як все це виприскали вже, балончик вже лежить пустий. Включаємо на максимум, опускаємо вікна, або можна і відкрити їх. Включаємо на максимум обдув і так залишаємо на хвилин п'ять-десять, можна п'ятнадцять.